Нема.
Копію.
Дайте копію мені.
Ні, я перепрошую, як ми засвідчили акти і ви хочете копію, то давайте зі своїм підписом, потім ви підпишете,
Ні, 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 ні. Якщо ми робимо копію, то так. Ну а як же?
А я копію буду з мокрим підписом.
що ви отримали.
Свою копію він окремо мокрим хоче
Я свою.
Ні, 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 ні,
посвідчити. Це його право.
Це моє право.
Це його
не право.
Ну тоді.
право.
Копія повинна відповідати оригіналу. Ну що ви?
Шановний,
Ні, підпис.
Копія відповідати оригіналу.
я підписую, зробіть мені копію.
Його права не можуть.
Оце копію зробіть.
Підпишіть, я підроблю копію.
Не відмовляється, не цей. Кажи, що відмовились.
Так, складаємо акт про відмову підписання акту. Ще один акт складаємо, що відмовилися підписати акт.
Кажи, ти пиши, що відмовились виготовити копію для завірення твоїм підписом.
Ще раз пишемо. Все.
Дивись на звороті.
Так. Тому думка суддів не може братися до уваги. Вони сьогоднішній день хабарники, корупційна система, монопольна притом на право на захист в нашій державі.
Продовжуємо.
Відповідно до права, вони ще й не є суб'єктами державних органів, державної гілки влади, бо вони є юридичні особи, які зареєстровані, до речі, поза межами держави України.
Тому що у нас є ще гілка судової влади. Лесь Зіновій, завтра 15:09 за адресою Мирної Гори 32, дріб 1.
До 9:15, тому що 9:12 судове засідання, треба вирушати вже.
Ви самі казали, Яндекс таксі добре їздить.
Ну, це для службовців, а не для осіб.
Ні, та службовці не мають права користуватися таксі, лише громадським транспортом.
Так. Але зато кіберпростором Яндекс можуть користуватися, правда? Тому будемо тримати язик за зубами і до громадян відноситися як до джерела влади, а не до засобу заробітку.
Якщо громадяни є джерело влади, то також мають обов'язки. Тому...
Та ви що, юрист говорить.
Джерело, <laughs> ти говориш, єдине джерело влади — це тільки народжувати слуг народу, не більше, не менше.
О.
І якщо слуги псуються, їх на смітник історії. Бо джерело, його нічого не зробиш, воно дає воду, життя. От і все. Джерело влади дає суспільству осіб, які повинні виконувати свої обов'язки. І раз воно підписало угоду, взяло контракт, отримує заробітну плату від народу, воно має тепер тільки обов'язки, в нього прав вже немає. Як напише заяву про звільнення, в нього наступають права як людина. А до моменту, поки він здійснює свої повноваження як працівник, в нього лише обов'язки.
Я там Не заперечувала ніколи. Тому вам казала, що ви маєте право. І далі буду говорити, що ви маєте право, ви маєте право.
Це глибокі знання, дуже глибокі.
Ми говоримо лише те, що права не треба надбання, а нам треба застосовувати.
Це все очевидно, що після школи, після вищого закладу, все, що вам
Так, так,
Да.
вдалося осягнути.
так, так.
Серйозно, серйозні знання.
Так, та я то розумію, то ж може то, ну, мають право, ну от мають право, бо звичайно для громадян.
Я мав право нелюдів захищати, яка на Чорнобилів, і з Вірменії їздив, і, як кажуть, і де я тільки
В Арменію на землетрус.
Ще копію Сергій, що там
будував будинки.
Угу.
написав? Пан підпис.
Ні, підпис там є.
Да, що зробиш? Не, наше суспільство застило у розвитку на 23 роки.
Тільки я, бо я начальник. А далі дурак. Це не це ніхто. Ті, що приходять, ваше право.
Я не